Opel Movano, свіжопригнаний із Швеції, по брифу дев'ятнадцятого року, а модель вісімнадцятого року. З пробігом шістдесят п'ять тисяч пробіга, не п'ятсот шістдесят, наголошую, і не сто шістдесят п'ять, шістдесят п'ять тисяч пробігу. Середня база ель два аш два з мотором сто тридцять на одній турбіні. Дивіться, що я вам хочу сказати. Оце показую вам машину, яку, якщо мені її побачити шанс там, поба, ну купити хай буде, купити, шанс для мене купити там, може там за все життя там дві-три штучки, от, то вам її навіть немає шансу десь побачити в очі. А гонщику, який там, який би він не був, то я не, я не помню, щоб хтось пригнав таку машину. Зразу кажу, пробіг оригінал, він пробивається шістдесят п'ять пробіга. Машина як з конвеєра. Оце вона навіть не мита. Вона прийшла, вона навіть резина не мита, нічого, в салоні протерли. Це в кузові не мита. Ніде, навіть знаружи, от таки керхером такого, керхером його трошечки дунули, ну вона й була нормальна, там тернули, да й все. От. Ні один елемент не фарбований. В машині є Webasto п'ять і два кіловата. В машині є датчик світла, датчик дощу, подогрів сідушок. Клімат-контроль уже стоїть, круїз-контроль. Webasto працює, я перевіряв, круїз працює, я перевіряв, клімат-контроль я працюю, воно працює, перевіряв, подогрів сідушок я перевіряв. Резина стоїть, а така якась ззаду почти нова, передня там п'ятдесят, хай буде п'ятдесят процентів зносу. Я так розумію, що десь вона виїздила там тих п'ятдесят тисяч чи шістдесят тисяч, де й назад підкинули на технік-контроль, скоріше, бо останній технік-контроль був три місяці назад. Машина з технік-контролем до першого, до тридцять першого першого двадцять четвертого. Ще можна на ній було їздити шведам.
Так, показую машину. Так як я казав, дивіться, тут не один пластик не фарбований. Ніде. Не один, ні спереду, ні ззаду, ні збоку. Ніде, ні зеркала. Е, зараз вам все покажу. Ще впереді є галогенки, є камера заднього вигляду. Далі є ще фаркоп, є задні парктроніки. Музика, навігація, все працює. А, великий дисплей, музика, навігація, ще там всяка якась там мультимедіа. Так, на машині там є дві такі маленькі коцаночки, і я на понеділок їх е, такі, де не треба їх не фарбувати. Гульки там я їх е, в понеділок записався, то його присосками цими витягнуть. Так. Оце вже нового типу вебасто, бачите? Оце таке, щоб вам не мудрувати, не набирати нічого. Воно саме вам, коли буде менше восьми градусів тепла, от, то воно саме собі буде автоматично включатися. Але якщо вам треба, от, нажали на кнопочку і бачите, і воно й запрацювало. От, все. Дальше. Оце ці парктроніки, оце мультируль, оце мультируль, оце підігрів, оце медіа, радіо, карти, все. шістдесят п'ять, сто п'ятдесят три, почти повний бак AdBlue. Датчик світла. Так, підлога грязновата, але вона, ну що вона, як нова. От. Так, ну, здається, по цьому я все розказав. Ще мотора покажу. Так, як я і казав, що, що рівна, що справа, що зліва. Будка. Оце вам фаркоп, оце вам парктроніки. Оце рідна підлога, рідна перегородка. Бачите, як обшита будка. Всередині п'ятерка мінвата. І оці пластики це не, не наші українські пластики, а це звідти ті пластики такі. Зараз такі всі шведські машини. От. Оце є рідна підлога. Десь пару козявочок є, де груз ви, вигружали, там пару є козявочок. Там то не, ніякі не вм'ятини, нічого, пару козявочок. То все чепуха. Так. Тепер з цієї сторони. Ну тут все. Перегородка. Ну, перегородка як перегородка. Вм'ятин немає, але які малюсенькі, декілька подряпинок є. От.
Так. От така має такий вигляд. Вона ще, бачите, в таких коцаночках, вона ще в мухах. Ще ми її помиємо краще. Але в мене зараз є час і немає сонця, бачите. Якраз добре зробити фото, бо то воно вже там ролі не грає. От, чи мита вона, чи не мита. Тут зіграє роль, коли ви вже е, проб'єте цю машину. От. І вам покаже, там зразу вам покаже, коли що. Там я, я е, скинув там інформацію, скинув, е, яка вона йшла про, по пробігу. Так, оце зараз вона працює. Так, зараз вам ще покажу моторчика. Покажу моторчика, і я вам скажу. Це в мене була машина п'ятдесят сім тисяч пробігу, така срібненька, хто може бачив. Зараз дивіться, моторчик тут не мився, бо бачите, що тут старенька пилюка, все. Оце все тут цього моторчика. Він працює, по відео він завжди буде гучніше працювати. А так працює як хреновий бензиновий мотор. Все тут ясно. І була в мене сріб, е, срібний металік машина п'ятдесят сім пробіга. Ми в ній поміняли тільки ліву фару і щось там чуть-чуть, там, там де бампер було, чуть-чуть підфарбували. І я вам скажу, ніхто тут не біг, ніхто тут не, не, особливо не дзвонив. Два тижні вона простояла, і просто случайно їхав чоловік і за десять-п'ятнадцять хвилин купив машину. От і все. Ну, правда, як? Купив, ми поїхали з ним на сервіс, і йому там за десять хвилин все об'ясняли, що ти будеш лох дурний, якщо ти її не купиш. Ну, понятно. Все я вам розказав. Якщо будуть якісь наводящі там запитання, дзвоніть. Е, номер кузова буде її рідний. Я нічого не скриваю по машині. І в машині повний порядок. Во, ніяких замуток немає. Зразу вам кажу, що ніде тут нічого не вварювалося, вона тільки зайшла, ця машина. Все. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль бомбезний, дзвоніть. Повна маса три тисячі п'ятсот. Добре на шлях. От і все. Е, якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть.